четвертого квітня в рамках двадцять третього туру У П Л київська «Оболонь» приймала у себе вдома Петровський «Інгулець». Зустріч мала надзвичайно важливе значення для обох команд, адже вони борються за збереження місця в елітному дивізіоні. «Оболонь» підійшла до цього матчу після трьох поразок поспіль, тоді як «Інгулець» намагався продовжити свою безпрограшну серію. Вже на чотирнадцятій хвилині пивовари відкрили рахунок. Константин Бичик скористався відскоком м'яча в штрафному майданчику та влучно пробив повз голкіпера «Інгульця» Олексія Паламарчука. У другому таймі «Інгулець» активізувався та створив кілька небезпечних моментів. Найреальніший шанс зрівняти рахунок був на вісімдесятій хвилині, коли Валерій Сад пробивав по воротах, але захисник «Оболоні» Владислав Дубко вибив м'яч з лінії воріт, влучивши в поперечину. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу «Оболоні» з рахунком один нуль. Ця перемога дозволила киянам піднятися на тринадцяте місце в турнірній таблиці з двадцятим одним очком після двадцяти трьох матчів. «Інгулець» залишився на передостанньому п'ятнадцятому місці.